Казка про таємницю совиних очей. У глибокому, заглибокому лісі, де дерева стояли, немов велетні, а тиша щоночі була густою, як теплий туман. Жила собі сова на ім'я Мудрянка. Вона була наймудрішою в лісі, знала всі стежки, всі голоси птахів і навіть таємні знаки зірок. Але була в неї одна дивна риса. Мудрянка зовсім не любила сонце. Коли ранком теплі промені торкалися гілок, вона ховала голову під крило і тільки тихо бурмотіла: «У-у, у-у, ох, знову те яскраве світло!» А лісові звірята все не могли збагнути. Чому ж наша мудрянка так ненавидить день? Колись давно, коли мудрянка була ще маленьким пухнастим совенятком, вона дуже любила гратися на гілках і стрибати з одного дерева на інше. Одного ранку, захопившись грою, вона забула, що сонце вже зійшло. Яскравий промінчик раптово освітив її великі оченята. І мудрянка нічого не побачила. Усе навколо розплилося, блищало й мерехтіло, немов світ був зроблений з уламків дзеркал. Вона злякалася і мало не впала. Добре, що поруч був старий дятел, який швидко схопив її крилом і завів у затинок. «Ти нічого не бачиш удень, маленька, – сказав він. «Твої очі створені для ночі. Коли виходить сонце, ти бачиш світ занадто яскраво, і це болить». Відтоді сова зрозуміла, день не для неї. Її час – ніч, коли зірки тихенько світять, а місяць, мов срібна лампа, вказує шлях. Так минули роки. Мудрянка виросла, стала мудрою і спокійною. Уночі вона літала над лісом, допомагала тим, хто заблукав, підсвічувала шлях своїми великими очима, що світилися, як дві маленькі місяць свічки. Та щойно на обрії з'являлася перша смужка світанку, мудрянка тихенько занурювалася у своє дупло. Не тому, що вона не любить сонце з капризу, ні, просто її очам приємніший м'який світ нічного неба.
Але інколи, перш ніж заснути, сова посміхалася і шепотіла: «Угу, угу, сонечко, я не злюся, ми просто різні. Твій час день, а мій тиха зіркова ніч». І сонце, яке вже піднімалося над лісом, лагідно торкалося верхівок дерев, ніби вітаючи свою нічну подругу. Ось так і живуть вони досі, сонце яскраве і тепле, і сова мудра і нічна. Просто кожен має свій час у цьому світі.